Квіточка, яка перед вами, ось ця мультифлора, це Августин. Саме про нього було перше відео на моєму каналі. Саме він став причиною мого захоплення орхідеями. Саме його я отримала від своєї дочки в стані або вилікуй, або викинь. І саме він боровся за життя, не дивлячись на те, що я застосовувала на цій рослині все, що рекомендував інтернет, так як нічого не знала про орхідеї. Звичайно ж, хто дивився перше відео на моєму каналі про Августина, той знає його історію. А для тих, хто не дивився, дуже коротко розповім, що в серпні 2020 року моя дочка, чекаючи подругу в кафе на каву, побачила її з орхідеєю в руках. Орхідея вигляділа як букет з великої кількості мілких квітів бузкового кольору. Це був подарунок. Моя дочка отримала орхідею від подруги просто в кафе за чашкою кави. А після того почався ковід, і дочка захворіла. Захворів і Августин. Якось так сталося, що хворіли вони разом. Так що мало того, що моя дочка зовсім нічого не розумілась на орхідеях, так ще і не було як розбиратись з цим, так як вона дуже погано себе почувала. А в листопаді 2020 року дочка привезла мені цю рослину, щоб я постаралась її вилікувати. Ось так. Здавалось, просто треба було вилікувати орхідею, а не поринути з головою в захоплення цими квітами. Але орхідеї затягують. Думаю, що мене дивляться якраз ті люди, які розуміють, як це працює. Коли починаєш цікавитись не тільки квітами, а й кожним листочком, кожним корінчиком, коли придумаєш 100 причин, щоб поїхати в Епіцентр, тому що там є орхідеї. І не тільки, звичайно ж, в Епіцентр, а в будь-який інший магазин, де є ці квіти. Як це працює, я не знаю, але це працює. І от ідеш з магазину з наступною рослиною і думаєш, що всіх орхідей не купиш, що місце на підвіконниках закінчилось, і на роботі вже немає куди ставити. І все рівно несеш додому рослину. І все ж, давайте вернемося до Августина. Ось так він виглядає зараз. Бузкова гілочка маленьких квіточок. Квіточка розміром близько 4 см.
Розетка мала, всього лиш 4 листочки. А дивіться, яку гілочку наростив. Зразу видно, що орхідея любить цвісти. А ще покажу коріння. Подивіться, як багато корінців, та вони тоненькі. Коли орхідея приїхала до мене ось в такому стані, як на фото, то при пересадці у неї була гарна коренева система. Ось подивіться, розетка була невелика, та все ж не така, як зараз. Але ж і цвіла квіточка на 3 квітконоси великим букетом. Про все це я вже розповідала. Кому цікаво подивитись цю історію Августина, то вона є в першому відео на каналі, яке називається «Августин – це орхідея, і він вижив». Тож сьогодні я розповім про те, в яких посадках ріс Августин, яке у мене залишилось враження від цих посадок, та що саме допомогло наростити йому ось таке коріння, яке він має зараз. Для тих, хто не знає, скажу, що причина всіх бід Августина була в зараженні шкідником, а саме борошнистим червецем. А ще скажу зі свого досвіду, що шкідник, якщо рослина хворіє ним довго, не тільки знижує імунітет рослини, а й приносить багато супутніх хвороб. Так що навіть після того, як рослина була вилікувана від червеця, в неї ще залишились бактеріальні пошкодження на зеленому листі, а саме головне, що скоріше всього на фоні пониженого імунітету розвинулись якісь грибкові захворювання. Не знаю напевне, але в будь-якій з посадок через деякий час на молодих корінцях, які тільки-но почали рости, з'являлось щось подібне до чорного мілкого порошку. Тобто коріння починало чорніти. З чим це зв'язано, я не знаю, але я покажу кілька посадок. Перша посадка була в звичайну кору. Зверніть увагу на молоді листочки. Вони ростуть маленькими і мають дефекти. Це пояснюється тим, що саме там і полюбляє жити борошнистий червець, коли його не видно. Але по таких листочках вже можна зрозуміти, чим заражена рослина. Звичайно ж, це зрозуміють ті, хто має досвід. Та я тоді досвіду не мала ніякого. І тому не знала, що коїться з рослиною. Я підживлювала Августина ярусом, опирскувала водою. Іначе йому в корі було добре, поки я не побачила чорний мох під розеткою.
Що це таке, я не знаю, але я подумала, що треба рослину пересадити в ґрунт, який буде краще просихати. Що, можливо, я квіточку залила, можливо, їй треба менше вологи. І ось наступна посадка в керамзит. Вставляю відео, яке я тоді зняла. Моє враження від посадки. При поливі керамзит спливає. Це перше, що мені не сподобалось. А друге це те, що я не розібралась, коли треба поливати рослину. Стінки горщика були запітнілі і через них не було видно коріння. Тому я пересушила корінці. Як видно на відео, листя жовтіє, маленькі молоденькі листочки вражені шкідником. Розетка вимащена Максимом. Коріння я теж промила в розчині Максима. Рослина старається вижити будь-якою ціною. Ростить молоді корінчики зі стебла. Подивіться на це фото. І молодий корінчик росте, і старі корені нормальні. Але листя орхідеї пожовкло і відпало. Залишився тільки верх з кількома маленькими листочками. Тому я попробувала омолодити орхідею. Зрізала верхівку і посадила в мох сфагнум. Маленький горщик з великою кількістю отворів. В верхівки було кілька молоденьких здорових корінчиків, і в моху я надіялась вкоренити рослину. Біля 2 місяців Августин ріс в такій посадці, поки не почали темніти та закуклюватись молоді корінці. Ось тоді я поставила його на керамзит для нарощення коріння. По всім правилам, на підвищенні, на сухому місці стоїть розеточка, а корінцями орхідея дістає вологого керамзиту. Августин пробує ростити листочок. Зі всіх сил ростить маленькі корінці. Звичайно ж, я використовувала янтарну кислоту, щоб допомогти рослині. А в жовтні нова посадка. Вставляю відео, яке я тоді зняла.
Августин знов нові посадки. От стаканчик, велике коріння. Так, щоб видно було тут коріння. В общем, не знаю, попробую. Я вже надивилась різних цих посадок. Пробую різні. Та в мене на керамзиті не пішла через те, що Тільки оці старі коріння дотрагувались до мокрого камня, і вже на них ріс цей мох, грибок. Це кошмар. Так що буду стояти в сухій корі, буду чуть-чуть тільки поливати зверху водичку, і на дні буде водичка тут, де керамзит. Дивилась, що люди так теж садять. Не знаю, що з цього вийде. Бідний, бідний Августін. Подивись на мого Августіна. От я його пою періодично разними-разними. Настойку чесникову йому робила. Що йому тільки вже не роблю? А, череду варила. Потім варила палочки кориці. Дві, що чорне на ній, бачиш? На корнях чорне. Оце непонятний такий грибок. І він вже от новий корінчик, він вже теж посипався чорною мукою. Що це таке за зараза? Ну от воно в воді починає взагалі таке рости. Вон чорнюще таке. Вон оцей мокрий, видно, на кінчику, прям таким мохом чорним росте. І через то я не знаю, я взагалі не це активірований уголь, це я тоді врізала активірованим углем посипала. А то все остальне не уголь, все остальне оце на коріннях чорне, це якийсь грибок. Через то в мене шанси його, ну вже всі кажуть, викинь. Ну не можу я його викинути. Він так хоче жити, ще листочок, ще листочок. Він просто тут питається корінчики якісь, щось питається, я його тільки попою, в нього щось вже тут, типа, наче він щось хоче вже тут знову ростити. А куди ж ростити, як воно все чорніє, рости, не рости. Вже з цих корінчиків понаращував, а толку? Тоже не знаю, чи я його... Ну, я його, звісно, борюсь за нього до останнього. Так як ти за Марту.
Як ви зрозуміли, то нічого із тією посадкою не вийшло доброго для Августина. І от він вже живе та росте над водою. Знов промила корінці в розчині Максиму і поставила орхідею над водою. Періодично виймала і ставила в воду, щоб він попив. Пройшов місяць і знову нова посадка. Знову вставляю відео.
Попиталась посадити Августіна в нову посадку. Я не знаю, <laughs> як він. Так я його просто відпаювала, але сама корінці кожен день мочила в воді, йому переставляла. Ну, я боюсь, мені не то, що лінь, мені не лінь ним займатися, я боюсь поламати його корінці. Вроді відпоїла, думаю, треба його якось зафіксувати в посадку. Вон в пенопласт посадила, а зверху поставила пеностекло. Тепер якось поливати треба, навчитись його правильно.
Хоч би йому понравилась ця посадка. То вже бідний Августіник. Стараюся йому, але ж як наче експерименти над ним проводиш, наче його мучиш. Хоча так хочеться вже його вилічити, щоб він виріс, щоб він зацвів. Ну, побачимо, як йому ця посадка, 25-та посадка, і всі разні. Яка йому підійде, що йому понравиться, де він почне рости. Не знаю. Ой, це вже навіть не смішно. В Августіна нова посадка. Вчора була нова, сьогодні ще новіша. Вчора посадила її в пенопласт його, сьогодні вже в кору. В кору, в орхіату. Я думаю, вона влагойомка. Буду опирскувати. Не знаю, чи довго він тут побуде, але за ніч вже поняла, що прошла посадка не підійшла.
Як ви зрозуміли, я не змогла нормально зафіксувати орхідею в пенопласт та керамзит. Це дуже легкі матеріали. Рослину неможливо полити, все спливає. Тому я знов ризикнула пересадити в орхіату. Подивіться, як гарно виглядає молода рослина. Але проблема та сама нікуди не ділася. Коріння закуклилось, рослині недобре. І знов нова посадка менше, чим через місяць. Ось ця округла вазочка, в якій рослина не спливала, будучи в неорганічному ґрунті, а саме в харчовому пенопласті. Пересадила в грудні 2021-го. А ось так рослина виглядає в липні 2022-го. Як бачите, непогано. Саме ця посадка підійшла орхідеї. А ось фото зроблене в лютому 2023. Августин хоч і малий, але непогано так себе почуває. А ось березень 2023. В вазочці вже наросло чимало зелені, але Августин нічого так, бадьорий. А тепер фото зроблене в квітні 2023-го. Для Августина купила новий будиночок, а саме стакан. І ось так він виглядає вже пересаджений. І відео нової пересадки.
Августин має новий домик. Я йому купила такий стаканчик. От, внизу теж пенопластики чорний, зверху білий.
І ось так розположила його корінчики зверху, щоб було видно, які вони. Знову з ними щось напало на ці коріння, таке він чорні, як наче активірованим углем хтось посипав мілко. Якийсь чи то грибок, чи то що, він йому не дає рости. Він так мучиться, цей Августин. Знову треба чимось обробляти. Ну, пересадила. Пересадила, тепер в нього домик більший, вищий. А то там було малесенький був в нього домик. А щас так. Може, якраз йому понравиться в новому домику, він виросте, мені й зацвіте.
Таки Августину сподобалося. Подивіться на це фото, зроблене в червні 2023-го. А це вже липень. Ви тільки зверніть увагу на ці корінці. Подивіться, як рясно вони почали рости. Подивіться, скільки коренів випустив Августин від розетки. Це сила нового стакану. А якщо чесно, то така кількість коренів виросла із-за поливу 12 на 12. Є такий метод, коли орхідея 12 часов стоїть в воді, а слідуючі 12 просихає. І так чередувати кожних 12 годин. Я не дотримувалась так, щоб аж 12 на 12. А просто коли йшла на роботу, заливала орхідею водою. А коли приходила додому, воду зливала. Це визвало і бурхливий ріст коріння, і покращило самопочуття Августину. Не дивлячись на те, що рослина все-таки вижила, наростила корінців та яких-не-яких листочків і все-таки зацвіла, Августин ще не повністю здоровий. Його нижні листочки мають не дуже гарний колір, видно, що рослина страждає. Як би там не було, буду спостерігати за Августином, допомагати йому і діяти по принципу «не нашкодь». Надіюсь, що орхідея відновиться з часом в повній мірі і якось зацвіте великим букетом. Всім дякую за увагу!